Ми себе почуваємо трішечки комфортно в цій зоні, да, в той час, коли хлопці там захищають нас. І, відповідно, нам хотілося привернути увагу до того, що ну, немає, не має бути байдужих людей до цієї ситуації, яка відбувається в країні. Переживши отаке, те, що ми бачимо тут на фотографіях, ну, не кожен може нормально потім повернутися до життя. В рамках от цього проєкту, який ми собі поставили ціль, допомогти зробити там дві великі кімнати психологічного розвантаження, кімната психолога, не тільки зробити ремонт, але й наповнити його обладнанням, щоб, щоб все правильно було зроблено.
Допомога, вона має бути не тільки матеріальна, вона має бути духовна. І зіштовхнувшись з цією проблемою, яка спершу нам, ну, здавалася досить така, ну, простенька. От, але так як ми просто, ну, не, не готові були до такої, скажімо, війни, ми не знаємо наслідки цієї війни, і виявилося те, що одною з головних проблем, окрім допомоги матеріальної, виявляється психологічна. А справа в тому, щоб привернути е, людей, громаду до цієї проблеми, щоб вони розуміли, а це, в свою чергу, підтримка цим солдатам.
Після того, що хлопцям довелося пережити в зоні бойових дій, ми маємо допомогти їм повернутися до звичайного життя. І що ми плануємо в місті Житомирі створити ще й соціальні служби. Тісно співпрацюємо з цивільними психологами, з психологом військового шпиталю, зокрема, і щоб не тільки військовослужбовців адаптувати, а й сім'ї.
Я з, стикалася з багатьма проблемами, бо спочатку в мене було, була опора, був коханий, був тато, в нас була, був захист. А зараз, коли його рік минув, як його вже немає, тому було дуже важко. І, але також хочу подякувати людям, які з'являлися в потрібний момент, протягнули мені руку допомоги, не лишали мене. Ми, жінки, чоловіків, які загинули, не маємо права опускати руки, бо потрібно жити далі, і ми маємо йти далі.
Ви можете придбати листівочку, можете залишити собі як сувенір, але ви можете написати хороші слова, підтримати наших бійців, е, написати їм, побажати їм чогось хорошого. Їм буде дуже приємно побачити ці слова.
Так сталося, що вже сьомого числа ми будемо співати якраз для дев'яносто п'ятої Житомирської аеромобільної бригади у місті Слов'янськ. І тому дійсно будемо працювати ще як листоноші, будемо від житомирян передавати листівки, листи і різні поздоровлення для їхньої рідної бригади дев'яносто п'ятої.
Зійде свіжа кришталева ніч, банькатими зорями.